Що це за дерево, народ? Хто знає? Зараз я його попробую просвердлити так. Бур отакий вогой тридцять два міліметри. Довжина п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю. Так, пробуємо. Показали, що свердлю тільки свіжі, тверді не свердлю. Попробуємо, як воно з твердим справиться. Отаке вого дерево. Зараз покажу, яка деревина в нього. Якщо воно візьме цей бур його. Ого! Е, бере як молодий. Але зараз на, на цей напишуть, що це <laughs> дерево трухляве. Зараз я покажу, чи трухляве дерево, чи ні. Дивіться, яка ця є. Стружка відлітає. Вообще не трухляве. Вообще класно свердлить. А ну. Так, викручую, харе. Ого, треба спалах включати. Добра дюрка получилася. Диви. Вообще офігенно свердлить. Воно звідси трохи трухляве, а всередині ціленьке. Ну, всередині, бачите, деревина червона. Я зразу думав, що це берест, а тепер я вже щось почав сумніватися, що це берест. Чи що це таке? Ну, деревина. Ой, ну деревина тверда. Так, ну ладно, доб'ю я його до кінця. О, вгризлося. О, дивіться, наскільки в ліс півметровий бур. Ну, я думаю, до кінця теж дойде. Воно вже в защиту йде. Бо воно, я вам скажу, до пуття зажимає, хоч би цього бура тут не лишити. О, на тобі, то ще прийдеться дерево. Все, де, як його витягнути? От карамба. Не в ту сторону.